Рівно тиждень тому, як ми з вами спілкувалися, якраз в той момент звучала теза про те, що необхідно сформувати нову коаліцію та новий кабінет міністрів, і пропонували це народні депутати від фракції «Слуга народу». Відповідну заяву тоді публікував нардеп Микита Потураєв. Також депутати вимагали звільнити всіх чиновників, причетних до справи Міндіча. Тиждень минув. Відступилися ваші колеги, зокрема від «Слуг народу», від своїх, своїх вимог, я так розумію, після зустрічі з президентом? Чи все-таки оця теза ще існує – створити нову коаліцію, перезапустити уряд?
Я не є прибічником створення нової коаліції для того, щоб перезапускати уряд. Ми маємо повернутися до Конституції, щоб вона перестала бути на паузі, як її туди поставив з пульта Зеленський. Парламент має працювати як парламент, як єдиний орган нашої держави. Не, не формальне створення іншої коаліції, переписались і далі маємо те, що, те, те ж саме, що мали. Парламент має працювати не на Зеленського, а на людей, на громадян України. Це перше. Друге. Якщо ми говоримо з вами про уряд, уряд має бути не, не, не за коаліційним принципом, а за професійним. Для того, щоб він таки запрацював, нам треба з вами зробити його таким, щоб не телефонувала кожна прибиральниця з Офісу президента і розповідала, як треба робити і що треба робити. А кожен урядовець, кожен міністр мав свій чіткий план, за яким і працював. Да, звітувався перед українським народом про його виконання, але не реагував на безглузді ідеї або телефонні дзвінки з Офісу президента, або з Верховної Ради. Об'єктивно. Тому, якщо ми повертаємось з вами до е, системи рішень, мені важко відповісти, тому що на момент минулого тижня близько там, до п'ятдесяти народних депутатів від монобільшості казали, що вони прийдуть на засідання фракції, будуть вимагати звільнення Єрмака. Наскільки нам всім відомо, вони прийшли туди, здебільшого поховали язики в те місце, де тому язику не місце. І єдине, в кого вистачило сміливості, порекламуємо Мар'яну Безуглу, яка змогла сказати те, що змогла сказати. Без купюр. Всі інші, навіть ті, хто в залі розповідав і на собі рубаху рвав, як вони будуть вимагати від президента відставки Єрмака, вони якось стушувалися, забулися, сиділи чорні сірі бурі, незрозуміло які, і нічого не зробили для того, щоб це довести до кінця. Далі ми бачимо, коли Єрмака ще призначають керівником делегації.
Да.
І, до речі, мені колеги розповідали, я цього не бачив, що вчора Вчора представники Офісу президента, коли їх журналісти запитували, чи нормально, що в цій делегації є люди, які потенційно можуть бути замішані в корупції, чи нормально, що президент їх відправляє в перемовний процес, сказали, що треба вірити президенту і його рішенням. Ну, я пам'ятаю рішення президента і його звернення в двадцять другому році до підготовки до шашликів. Чекаю вже котрий рік цього барбекю, але поки що не бачу. І багато інших речей, які були рішенням Зеленського, які призвели до негативних наслідків для нашої держави. Багато таких прикладів, я думаю, що ми можемо довго про них говорити. Але повертаючись до е, запитання, ключовим буде наступний тиждень, ми побачимо все ж таки, що буде робити монобільшість. Станом на сьогодні є велика проблема з голосами за бюджет. Він має бути голосований на наступному тижні, починаючи з другого грудня. Станом на сьогодні голосів ще немає, але об'єктивно цей бюджет, за нього не можна голосувати в такому форматі, як він є на наступний рік. Ті, хто за нього проголосує, будуть або дурнями, або людьми, які толерують, допомагають корупції свідомо або в темі, або в долі, або просто не розуміють, що роблять. Я пояснюю, чому. Плюс ці люди будуть виступати фактично за величезну фінансову прірву для українського народу і Збройних сил нашої держави. В минулому році голосували бюджет, він був дірявий, ми про це говорили, я і мої колеги з розумної політики, дірка була шістсот мільярдів. В цьому році понад вісімсот тридцять мільярдів. На наступний рік ми можемо говорити про плюс-мінус один трильйон гривень. Дірки, не, не дефіциту бюджету. Просто зрозумійте, дефіцит бюджету і так понад сорок відсотків. А це ще прихований додатковий дефіцит бюджету, якого не показують, але він буде лізти в наступному році. І це такий документ приймати не можна. Плюс, я вже мовчу про зарплати вчителям, яких збільшення немає, про мінімальну пенсію, яка зростає на двісті тридцять чотири гривні, про незбільшення мінімальної зарплати для військових вже третій рік поспіль, вона двадцять сто, навіть на а, інфляцію її не коригують. Я говорю ще про один важливий аспект на фоні Міндічгейту. В цьому бюджеті закладені історії, тому що важко це назвати статтями, з яких мали заробляти Галущенки, Гринчуки, Міндічі, Цукермани і вся інша компанія, наближена до влади, яка це робила протягом декількох останніх років.
Перше, треба закрити і знести цей шлагбаум Міндіча, проголосувавши наші зміни до законодавства, які прибирають ті лазівки, які були створені монобільшістю, а після цього підписані Зеленським. Друге, треба сісти і переписати цей бюджет, повилучаючи з нього оці корупційні історії, потенційно корупційні історії, з якого, з яких би і заробляли, а можливо і будуть заробляти в наступному році. Чому? Якщо це не буде прибрано, то в наступному році ми будемо бачити не Міндіча, а Дічміна якогось, не Цукермана, а там Шугермана чи ще когось, хто так само буде пиляти український бюджет на енергетиці, на оборонці, на багатьох інших напрямках. Тому в такому форматі за бюджет голосувати не можна. Якщо на це вистачить розуму і сміливості слугам, окей. Якщо ні, ну, в мене тоді просто немає слів.
Угу. А, пане Дмитре, а хіба, скажімо так, от після цього корупційного скандалу і цієї прірви, яка між парламентом і Кабміном утворилася, Кабмін не йде на якісь поступки в контексті там розгляду тих правок, які народні депутати е, надавали до другого читання? Адже, ну, все одно, якщо ви кажете, голосів не вистачає, на якісь поступки то доведеться піти.
Дивіться, питання навіть не в народних депутатах. Я вам просто поясню відношення Кабміну до вас, от як до людини, безпосередньо до вас і до кожного, хто нас сьогодні дивиться. Вони вас рахують ідіотами і дурнями. Я поясню чому. Минуле засідання Верховної Ради. Звільняється Галущенко, звільняється Гринчук. Немає в залі прем'єра, яка подала на їх звільнення. Нібито подала, тому що інших варіантів не було. Ми її викликаємо. Голосується моє звернення про те, щоб вона прийшла о першій годині до парламенту і розповіла, чому вона їх звільняє, де знала вона про корупцію чи ні, хто їй дав цих людей, тому що я впевнений, що це навіть не її люди, не її кандидатури, їх їй спустили з Офісу президента або з е, оточення Міндіча, про що вони фактично і говорять. Що робить вона? Вона присилає листа про те, що вона на важливіших перемовинах з ем ве еф. Їй дуже треба поспілкуватися з ем ве еф, тому що від цього залежить майбутнє нашої держави, тому вона не може прийти до парламенту і присилає віце-прем'єра Качку. Знаєте, де знаходиться е, прем'єр-міністр з першої до третьої години, коли б мала бути в парламенті, звітувати не перед мною, не перед депутатами, перед вами. Тому що з бюджету крали не депутатські кошти, крали ваші гроші, тому що бюджет – це не державні якісь ресурси, це гроші, які частиною своєї зарплати ви сплачуєте в якості податків, і вони потрапляють до державного бюджету. Вона не прийшла до парламенту перед вами прозвітуватися, тому що в неї було дійсно дуже важливий захід.
Форум з захисту прав і чоловіків, жінок і чоловіків під егідою першої леді України. Вона сиділа там. Замість того, щоб розповісти українському народу про ту шалену корупцію, яка існує, існувала і, думаю, що продовжує існувати в українському суспільстві. Це раз. А два, вона просто збрехала відверто. Про яку співпрацю далі з, з, з цією гілкою влади можна вести розмову? Ну,
Ну да. Угу.
я думаю, що це більш ніж відповідь на ваше запитання і на запитання тих, хто нас сьогодні дивиться.
Угу. Пане Дмитре, а яка ймовірність, що на наступному тижні ну, дійсно буде ухвалений бюджет? І чи є, можливо, попередній якийсь розклад на грудень місяць, якщо на наступний тиждень, чи багато ще пленарних е, засідань буде у парламенту?
Ну, має бути вівторок, середа, четверг засідання, п'ятниця має бути година запитань до уряду. Так само, як і минулого тижня, але за минулий тиждень ми змогли звільнити аж двох міністрів, на цьому все. Що буде на наступному, мені важко сказати. Це не, ми готові були працювати, я і мої колеги з розумної політики, це влада закрила засідання, тому що, ну, перевтомилися, треба було від стресу якось оговтатись. На наступному тижні я не можу вам сказати, чи буде проголосований бюджет, тому що, ну, наприклад, ми не будемо за нього голосувати, ми не будемо толерувати ті корупційні історії, які закладені в цьому бюджеті. Я сподіваюся, що і інші народні депутати на це не підуть. І все ж таки бюджет буде передивлятися, перераховуватись, пере, пе, пе, перевара, пе, пе, перекидатись для того, щоб там були зібрані, з нього забрати всі корупційні історії, які там є, або наскільки це можливо позабирати, і зробити його більш якісним, більш ефективним. Якщо ні, ну, подивимось, чим це завершиться. В цьому році планується наступний тиждень і через тиждень, там, де буде вісімнадцяте грудня, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня, ще один тиждень засідань Верховної Ради.
Угу.
Якщо і там він не буде ухвалений, в наступному році держава буде жити кожен місяць за однією дванадцятою. Коли вам будуть розповідати, що це величезна зрада, так не може бути, це правда погано, але це краще, аніж далі забезпечити діючою владою можливість красти з державного бюджету.
Ось так навіть. А, що ж, пане Дмитре, тут я вам подякую а, за нашу розмову. Сподіваємось, дійсно, що уряд прийде до більш такого адекватного варіанту бюджету, бо війна не закінчується, нам треба підсилювати наше військо, тримати опір, чинити опір ворогу і далі. Тож сподіваємося на якесь благорозсудство в уряді. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.
І сподіваюся, якраз через тиждень, коли вже буде безпосередньо робота парламенту, це ще раз з вами побачимося.